Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
И поехали.
У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ту дівчину не кохають, гей. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей. Хто на неї поглядає, а вона все усміхає, а вона все усміхає, гей. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. О, гей! Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без Івана.
А що робити, курва? Йду, кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж остається бідному холостяку робити, блядь? Тільки пити і гуляти. Все. Щастя, здоров'я і якусь шліфувати дишлем, блядь. Кубіту, курва, найти. Холостячку.
О, ну слава Богу, блядь, моя маршруточка. Хух, довго ждав, блядь. О, та ніхуя, це не моя, вибачте, мужики, що вас зупинив, блядь. Я, наверно, наступною поїду, блядь.
Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец.
Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар.
Меня зовут Бекзат, но все зовут меня.
Я хочу нахуяриться, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь, день, блядь, день, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все.
То ми можемо з вами созванюватися. Hello.
Hello. О, п- ой, привіт.
Привіт.
Я же з України вже забув і кажу hello.
Я теж забула.
П- Привіт, привіт.
Привіт. <laughs> Як справи?
Та нормально.
Як дела?
Та нормально в мене. Все хорошо.
Сейчас позову моего брата.
Давайте.
Ни в деньгах счастья нету, ни в машине счастья нет. В жизни счастье. Живи, радуйся и работай. Зарабатывай для семьи.
Це, мабуть, може бути тільки в нашій країні так. Якщо паливо погіршилось, то і ціна повинна або знизитися, або залишитися такою, як є. Ну, у нас так не катить в Україні. У нас паливо погіршилось, а ціна піднялась. Чому так? Хто знає? Пишіть в коментарях.
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, мене, мене якось мужчина в залі е, викрикує, каже, а чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну...
Друзі, всім доброго дня. І більшість з вас зараз хотіла б мене попитати, де я дівся з прямих ефірів і чому зараз не запулюю нове відео в TikTok. Так ось, за великий період часу ми дали відпустку, і я з сином вирішив поїхати в Америку, а саме в Оклахому половити рибки. І хотів вам зараз продемонструвати це чудо. Аскольд, поймав щось чи ні? Підписники питають. Клює? Клює? Син, клює риба? Отака вона, друзі, рибалка в США. І є вже кльов. Бережіть себе, любіть рідних і слава Україні!
Русская Валя мечтает о сказочном бале, но едет она в Сочи, и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали. Всю неделю Валю завидуйте молча, мои любі друзі, это суровый российский all-inclusive.
Так, друзі, хотів дати ще раз пояснення тому відео, яке я зняв декілька днів назад. Стосовно Мар'яни Безуглої, чи Беззубої, чи Безглуздої, ну, коротше, ви самі знаєте. І Тараса Тополя, який почав збирати кошти на її лікування. Я знаю, і більшість з вас знає, що вона не лі-, невиліковна. Але Тарас написав, якщо Мар'яна ці кошти не використає в лікуванні, то ми ці кошти зберемо і віддамо хлопцям напередок. Ось така була розмова, ось таке, блядь, зробив Тарас пост. Що ви мені там пишете, блядь, краще б... Друзі, давайте максимально назбираємо кошти і віддамо їх хлопцям в Збройні Сили України. Бо, я ще раз повторю, без углу, без зубу, без, без мозгу, її вже не вилікуєш нічим. Ну, нема такого <laughs> лікування, щоб воно її вилікувало. Зрозуміли? Бережіть себе, слава Україні, слава нашим козакам, крокуємо тільки вперед, крокуємо разом до перемоги.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, е, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.